20 квітня відбувся круглий стіл з представниками бібліотек міста. Модератором зустрічі виступив начальник управління культури Юрій Любаров. В ході заходу було розглянуто два питання – об'єднання двох бібліотек міста в одну та закриття деяких філій по ряду причин.
Те, що зараз обговорюється, це об'єднання двох юридичних осіб. Зміна профілю роботи наших бібліотечних пунктів, філій, бібліотек. Це інше питання. Чи є суто дитячі, чи є суто дорослі, чи є вони публічні, чи є вони професійні і таке інше.
Зустріч було організовано для того, аби провести обговорення піднятих питань і кожен із присутніх міг висловити свою думку.
Технічна необхідність, є неможливість працювати, є дві філії, які розташовані там на відстані 200 метрів одна від одної. І нема сенсу утримувати сьогодні таке. Ми не можемо ані сьогодні, ані завтра, ані ніколи донести бібліотеку в кожен двір. Такого не буде, такого ніколи не буде. Бібліотека не може бути як дитячий ігровий майданчик в кожному дворі. Це заклад, куди треба прийти.
Бібліотекарі занепокоєні щодо питання приєднання дитячих бібліотек до дорослих, аби не виникало конфлікту поколінь. Також цікавило питання, чи збережуться робочі місця, якщо будуть ліквідовані деякі філії.
Ми спілкуємося з кожною людиною, яка сьогодні так чи інакше постає перед необхідністю змін і перед необхідністю того, що вона буде працювати в іншому приміщенні, в іншому колективі, в іншій філії.
Директорка Миколаївської центральної бібліотеки імені Кропивницького Інга Хоржевська поділилась своїми думками з приводу зустрічі.
Це було питання проінформувати працівників бібліотек двох систем, дорослої і дитячої, про те, яке майбутнє пропонується для цих двох систем. Це і питання злиття бібліотек, це питання оптимізації їх роботи, ну і, в принципі, планів на майбутнє, розвитку бібліотечної системи. Ця зустріч, під час якої відбулося інформування. Тому я кажу, незалежно від того, чи буде злиття чи ні, це питання, яке не в моїй компетенції, це будуть вирішувати депутати. Ми працюємо над своєю оптимізацією в зв'язку з тим, що є вже нагальна потреба. Є нагальна потреба змінювати, в принципі, роботу бібліотек. І бібліотека, в центрі якої залишається все одно книга, і головною залишається книга, має стати мультикультурним центром.
Ксенія Стужук, Сергій Овчаришин, НІС-ТВ.